Вітаю вас, мої любі! Давайте сьогодні розглянемо завдання Ен Ем Те двадцять п'ятого року, шостого червня. Так, дякуємо за таку можливість Бондарю Микиті. І я розберу з вами завдання дев'ятнадцять, двадцять, двадцять два. двадцять першого ще немає. Ну, тобто не тестові. І так, дев'ятнадцять – це з параметрами, як завжди. Значить, дев'ятнадцять. І завдання таке. Знайдіть найбільше, найбільше значення А, за якого система рівнянь, система рівнянь така: три в степені х плюс y квадрат дорівнює а плюс три. Так, зараз позбудусь цього кубізму. Так, вимкнула? Ні, не вимкнулась. Так. І три в степені х плюс один плюс два ігрек квадрат дорівнює сім а плюс шість має хоча б один розв'язок. Має хоча б один розв'язок. Ну, тобто, має взагалі розв'язок. Хоча б один, хоча б два. Ну, тут взагалі або один, або два, або три, або скільки воно може мати. Так, найбільше значення А. Ну, давайте дивитися на перше рівняння. Ми бачимо, що у нас тут є число в степені х. Значить, це показникове рівняння. Ви завжди спочатку з'ясовуєте, що у вас за рівняння. Так, отаке. А тут у нас число в степені х плюс один. Ну, як сказати, це не порядок. Треба те, щоб було три в степені х, щоб ми могли працювати з цією системою. Так, і так, перше ми переписуємо, як є. Тобто в ньому нічого не змінюємо. А тут три, дивіться, три в степені х плюс один, коли ми додаємо показники, коли множимо. Тобто три в степені х помножити на три в першій степені. Тобто це буде три помножити на три в степені х плюс два ігрек квадрат дорівнює сім а плюс шість. Так, <clears throat> ну як розв'язується система? Методом підстановки або методом додавання. Да? Е, ну, я би зробила методом додавання. Тобто я хочу прибрати одне з невідомих y. Але у нас тут y квадрат, а тут два ігрек квадрат. Отже, я перше, ну, щоб їх прибрати, вони повинні е, мати однакові коефіцієнти перед собою. Тобто тут повинен стояти коефіцієнт два і ще й зі знаком мінус. Або просто ви будете віднімати від верхнього нижнього. Ну, давайте так, будемо віднімати.
Щоб позбутися y. Значить, ми повинні перше рівняння все помножити на два. Тобто тут буде два помножити на оце два, і тут буде два а плюс шість уже. Все помножили на два. Тепер можемо віднімати. Ну, віднімаємо ми почленно. два е, вирази три в степені х мінус три вирази три в степені х, тобто два мінус три це буде мінус один вираз три в степені х. Тобто просто можемо записати, що у нас мінус три в степені х. Так, всі взаємознищаться при відніманні, і тут віднімаємо. Так, два а мінус сім а буде мінус п'ять а, і шість мінус шість це буде нуль. Можемо обидві частини помножити на мінус один, деякі е, кажуть вчителі. Ну, а я кажу змінити всі знаки на протилежні, справа і зліва, тобто плюс. І що у вас виходить? Що у вас три ікс дорівнює п'ять а. Але ми знаємо, що у нас показникова функція, тобто три в степені х повинна завжди бути більше нуля. Ну, тобто, коли буде мати корені, коли у вас три в степені х більше нуля. Отже, у вас п'ять а повинно бути більше нуля. Ось ваша перша умова, яку ви накладаєте на а. Звідси а більше нуль поділити на п'ять – це нуль. Перша умова. Ой, щось у мене таке. Зараз я отак. Перша умова. Так, поїхали далі. Нам треба знайти y. три в степені х у нас дорівнює п'ять а. Нам не треба шукати самі розв'язки цієї системи, нам не треба х. Нам тільки умови, щоб був хоча б один розв'язок. Так, тепер три в степені х дорівнює п'ять а. Ну, підставляємо в будь-яке зрівняння. Ну, наприклад, в перше, да, щоб знайти y. І так, три, замість три в степені х ви підставляєте оце ось сюди п'ять а. Що у нас буде? п'ять а плюс y квадрат дорівнює а плюс три. Далі y квадрат дорівнює, е, ну, переносимо п'ять а сюди зі знаком мінус, я просто дивлюся, не помилився я ніде. І це буде а мінус п'ять а буде мінус чотири а плюс три. Ну, краще писати на першому місці додатнє, тобто це буде три мінус чотири а. І тепер ми знаходимо y. Y дорівнює плюс-мінус, бо парна степінь, корінь із три мінус чотири а. І коли Y буде мати значення. Коли у нас у вас з'явився корінь парної степені, це означає, що тут друга степінь, да? Одразу накладаєте умову. Тобто, коли має значення, коли підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Значить, друга умова на А три мінус чотири а більше або дорівнює нулю. Так. Звідси мінус чотири а більше або дорівнює мінус чотири. І помножили все на мінус один, тобто змінили всі знаки і знаки нерівності на протилежні. Чому? Тому що коли ми множимо або ділимо нерівність на від'ємне число, то ми змінюємо знак нерівності. Правило таке є. А менше або дорівнює три четвертих. Це друга умова на А. І що ми бачимо? Якщо з'єднати... Ой, зараз. Якщо з'єднати оці дві умови, у нас А належить проміжку від нуля, бо більше нуля, і до три четвертих включно, бо менше або дорівнює три четвертих. Що у нас запитувалось? Ем, знайдіть найбільше значення А. Яке у нас найбільше значення А? три четвертих. Ну, переводимо це в десятковий дріб, ділимо три на чотири. Якщо хто ще не знає, ви отак в стовпчик можете поділити три поділити на чотири, по нулю беремо, кому ставимо, приписуємо нуль, тридцять на чотири це по сім, віднімаємо двадцять вісім, тут два, зносимо нуль, п'ять. Тобто це нуль сімдесят п'ять. Отака у мене вийшла відповідь. Так, двадцяте. Ну, дивіться, завдання іноді змінюються потім, коли їх всі збирають і додають в довідничок такий, завдання ен ем те, тому може помінятися. Я коли буду розв'язувати завдання всі з першого по двадцять другий, то якщо будуть зміни, я розгляну ці зміни. Так, дотична проведена до графіка функції, це двадцяте завдання. Дотична, дотична, проведена до графіка функції f від x дорівнює п'ятнадцять плюс вісім ікс мінус х квадрат у точці з абсцисою х нульове паралельна, дотична паралельна прямій y дорівнює х. Знайти х нульове. <clears throat> Знайти х нульове.
Давайте подумаємо. Якщо, дивіться, дотична – це пряма. В загальному вигляді вона записується так: y дорівнює kx плюс b. Так? Е, тепер дивимось. К, якщо вона, оця пряма, паралельна прямій y дорівнює x, тобто який тут коефіцієнт один, е, яка умова паралельності прямих? У них коефіцієнти при іксах повинні збігатися. Тобто ми вже можемо зробити висновок з цього, ось, що вони паралельні, що k у нас дорівнює одиниці. А що таке k? Що таке k? Це кутовий коефіцієнт. Як знаходиться в математиці кутовий коефіцієнт? Кутовий коефіцієнт знаходиться як похідна, кутовий коефіцієнт дотичної знаходиться як похідна нашої функції в точці х нульове. От, оця ваша формула, це така формула. Її треба знати. Ну так ми знайдемо тоді похідну. Щоб знайти х нульове, ми повинні знайти похідну нашої функції. F' від x дорівнює. Ну, дивимось. Похідна від числа, у вас написано там c, константа, її похідна у вас дорівнює нулю. Значить, похідна від п'ятнадцяти – це нуль. Похідна від вісім ікс, наступне вісім ікс. вісім коефіцієнт виноситься, а похідна від х у вас там написано це одиниця. Значить, помножити на один, ну я не буду це писати. Значить, вісім. Далі мінус стоїть. І тепер далі х в квадраті – це похідна від степеня. У вас х в степені альфа, похідна дорівнює, що ви робите? Альфа зносите сюди, а потім тут х, альфа на одиницю менше. Отак. Значить, тут у нас х другий, тому двоєчку зносимо сюди, а тут х два мінус один, тобто в першій степені. Так, ну це ми знайшли похідну. А ми повинні знайти похідну в точці х нульове. Значить, отут сюди замість х ми підставляємо х нульове. У нас виходить вісім мінус два х нульове дорівнює. Чому дорівнює k? А чому у нас k дорівнює одиничці? Значить, тут дорівнює один. Звідси мінус два х нульове дорівнює один мінус вісім, переносимо мінус сім, і х нульове дорівнює сім поділити на два, три з половиною. три з половиною. Так. Все, відповідь у вас три з половиною. Ви записали. двадцять друге. Ну, перші ці завдання, двадцять друге може бути геометрично некоректно, але все одно ми розглянемо. Площа бічної поверхні конуса. Так, значить, у нас конус.
Малюємо L. Так, і піднімаємо сюди. Це точка О, це у нас радіус, ми знаємо, це висота, це твірна L позначається у вас в довідничку. Так, і так читаємо. Площа бічної поверхні конуса дорівнює двісті шістдесят пі. Площа бічної поверхні двісті шістдесят пі. А в довідничку написано, що площа бічної поверхні конуса це пі ар ель. L – це оце, оця твірна. пі ар ель. Так. А відстань від центра основи конуса до середини твірної дорівнює тринадцять. Значить, відстань від центра до середини. Знаходимо середину, позначаємо, що це середина. Ну, давайте я оцю L приберу, поставлю тут точку якусь там К. Так, значить, відстань дорівнює оця тринадцять. тринадцять. Угу. Знайдіть об'єм конуса. І так, об'єм конуса нам треба знайти, а об'єм конуса – це одна третя S основи, ой, S основи – це пі ар квадрат на висоту, на H. Значить, нам треба знайти радіус і нам треба знайти висоту. Ну, по-перше, радіус ми можемо знайти з бічної поверхні. А, ми не знаємо L. Ну і ладно. Зараз знайдемо. Значить, оце у нас L. Угу. Ми ще знайдемо з вами L. Чому? Тому що, якщо розглядати, зараз я позначу А Б, наприклад, тут букви будуть, так? Прямокутний трикутник А О Б, він прямокутний. К у вас середина, а це означає, що, є це, що це є центр описаного кола навколо прямокутного трикутника. Ну, я так схематично намалюю це коло, так. А якщо це описане коло, то К А є радіусом, К Б є радіусом і К О, тому що це все ж вершини А О Б, теж є радіусом. Получається, О К дорівнює А К і дорівнює К Б і дорівнює тринадцять. Значить, наша твірна дорівнює тринадцять плюс тринадцять – це двадцять шість. Отже, твірна у нас двадцять шість. Все, підставляємо от в цю формулу. Що у нас буде? Ну, пішки можна одразу прибрати, поділити обидві частини рівняння на пі, і у нас буде L помножити на R, тобто двадцять шість R дорівнює двісті шістдесят. Звідси R дорівнює двісті шістдесят поділити на двадцять шість – це десять. Все, радіус знайшли, це десять. Тобто О Б у нас десять. Так, ну і радіус, от, так. О Б у нас десять, А Б у нас двадцять шість. Ми знайшли, що L у нас двадцять шість, О Б десять. Залишилося знайти H для об'єму. Щоб знайти H, ми знову використовуємо оцей прямокутний трикутничок і знаходимо невідомий катет H. Ну, взагалі-то дуже часто зустрічається, якщо у вас гіпотенуза двадцять шість, а катет десять, то інший катет у вас буде двадцять чотири. Тобто одразу можна записати, що H дорівнює двадцять чотири. Якщо ви цього не пам'ятаєте, ну, то ви працюєте за теоремою Піфагора H квадрат, тобто квадрат катета від більшої сторони, а це гіпотенуза, від квадрата гіпотенузи двадцять шість віднімаємо квадрат іншого катета десять в квадраті. Так, ну двадцять шість дивитесь по таблиці, якщо не пам'ятаєте, це, це шістсот сімдесят шість, я пам'ятаю, мінус сто, і це буде п'ятсот сімдесят шість. І по таблиці дивитесь, це двадцять чотири в квадраті. Отже, двадцять чотири. Все, знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює одна третя пі R в квадраті. Де наше R, де наше R, я його загубила. О, десять, так. десять в квадраті – це сто. І помножити на висоту, на двадцять чотири. Ну, звісно, що три і двадцять чотири ми скорочуємо, це вісім, і вісімсот пі. Ну, мабуть, в завданні ще сказано, що у відповідь запишіть об'єм поділити на пі. Е, значить, це у нас буде просто вісімсот. На цьому я завершую. Е, продовження у нас буде з вами. Дякую за увагу.